Всім привіт! Чейл Сонен про бій Джонса і Павловича, бій Тайсона Ф'юрі та Джона Джонса, Камару Усман проти Хамзата Чимаєва, а також його свіже інтерв'ю. Чейл Сонен стверджує, що бій Джона Джонса проти Стіпе Міочича може не відбутися, і U F C тепер націлена на бій Джонса проти Сергія Павловича. Цитую слова Чейла. Я чую переконливі чутки про те, що бій Стіпе і Джонса не відбудеться, і що бій Джонса і Павловича відбудеться у серпні. Це достатньо серйозні чутки, аби я міг про них говорити. Я не знаю, як ідуть перемовини, але по крайній мірі це обговорюється, сказав Чейл. Для мене, навіть якщо бій Джонса і Стіпе не відбудеться, буде набагато цікавіше подивитися бій Джонса і Павловича, так як Павлович зараз, можна сказати, практично на піку, тому очікуємо на новини з приводу цього бою. І чесно кажучи, я не розумію, навіщо U F C організовувати бій Джонса проти Стіпе, який не бився вже практично два роки. Я думаю, як мені, так і фанатам хотілося би побачити бій Джонса проти Павловича, який виносить всіх в першому раунді. Якщо Джонс виграє Павловича, я думаю, любі питання до нього відпадуть. Він уже виніс Гана, який пройшовся по важкому дивізіону доволі легко, і якщо він пройде Павловича, як я сказав, питання до нього відпадуть. Тайсон Ф'юрі заявив, що з легкістю поб'є чемпіона U F C Джона Джонса. Дана Уайт не залишився в стороні і прокоментував можливість такого поєдинку. Ви мене знаєте, якщо Тайсон Ф'юрі реально хоче битися проти Джона Джонса в U F C, я зроблю цей поєдинок можливим. Це моє слово просто зараз. Тайсон, якщо ти дійсно хочеш цього, дай мені знати. Якщо чесно, мені мало в це віриться, тому що Тайсон викликає всіх підряд, а по факту зранку говорить, що не пам'ятає такого. Так він викликав колись і Усика, і Нганну, і Джошуа, але поки що тиша. Камару Усман проти Хамзата Чимаєва призначено на U F C двісті дев'яносто чотири двадцять четвертого жовтня в Абу-Дабі, за словами Хамзата. Перед тим як розповісти про інтерв'ю, хочу розповісти про деякі слова Дани Вайта, якого нещодавно запитали, що він думає про Хамзата. Його запитали, чому Хамзат зараз проводить так мало поєдинків. Послухайте, коли ми підписуємо контракт з бійцем, ми зобов'язані запропонувати йому трьох бійців на протязі року. Якщо ми цього не зробимо, ми будемо платити виплату бійцю, який залишився без суперника. Я вже дуже давно в цьому бізнесі і знаю, що коли у бійця з'являються гроші і популярність, він перестає бути активним, тому вирішувати вам. Від себе додам, що дійсно на початку кар'єри бійці готові битися будь з ким, аби потрапити в рейтинги і отримати титульний бій. Але як тільки з'являються гроші і популярність, це швидко змінюється. У випадку Хамзата є і те, і інше, але не дивлячись на те, що він зараз рідко проводить бої, за ним все рівно цікаво спостерігати. Давайте переходити до інтерв'ю. Чимаєв розповів про свої думки з приводу своєї кар'єри. Цитую слова Чимаєва. Усман хоче битися? Я влаштую йому прощальний поєдинок. Усман хоче заробити, і він розуміє, з ким це можна зробити. Я буду битися з ним в Абу-Дабі, розіб'ю йому обличчя і просто відправлю його на пенсію. А після цього U F C дасть мені титульний бій. Тому що наразі, крім мене, більше нема поєдинків, які могли б принести стільки грошей. Леон Едвардс такого інтересу у публіки не викликає. Коли б'юся я, всі знають, що це буде гарантовано бій, який принесе багато грошей. Зараз пояс у Леона, і він каже, що хоче битися. Але чого хочуть U F C, я не знаю. Вони вирішили дати шанс Колбі. Коли він останній раз вигравав, хто це був? Я навіть не пам'ятаю. Він сам ніхто, виграв у якогось ноунейма, плюс Усман йому два рази зламав щелепу, просто похоронив його. Цей пацан просто гавнюк, і вони дають йому титульний поєдинок. Не знаю, можливо, це тому, що він американець, можливо, вони хочуть, щоб пояс був у нього. Я ж зі Швеції, живу в Дубаї, можливо, вони не хочуть, щоб пояс опинився у мене. Це одна причина, яку я можу собі придумати. Або може в них є кращі плани. Я їм довіряю, подивимось. Пауло Коста про мене стільки наговорив.
Типу, я його вб'ю, розмажу і так далі. У підсумку він б'ється з кимось іншим, з хлопцем, якого я побив три роки тому. Я думаю, він поб'є Павлу. Не такий він і сильний боєць, він вміє тільки багато розмовляти. Кого він побив? У нього був близький бій з Ромеро, от і все. Ким він бився, окрім Ромеро, ніхто не знає. Всі ці хлопці ніхто і побили незрозуміло кого. Я хочу битися за титул. Мені не важливо, в якій вазі. Можу і в сімдесят сім, але не хочу ганяти вагу заради аби кого. Навіщо це мені? Я вважаю себе королем цієї ваги, та й в вісімдесяти чотирьох кілограмах також. Просто дайте мені титульний поєдинок, я готовий. Я готовий до Усмана, Леона і навіть до Адесаньї. Мені не важливо, я готовий до всіх. У Адесаньї, наприклад, окрім мене нема противників. З якої сторони не подивись, гроші, фанати, всі хочуть цього поєдинку. Я для нього дуже невигідний противник, всі це розуміють і тому бережуть його. Вони в нього дуже багато вклали і вкрай не хочуть, щоб він програв так швидко. Я знищу цього хлопця без єдиного удара, і вони бояться, що його історія на цьому закінчиться. Я борець, своїм опонентам відкручую голови, я самий популярний боєць серед тих, у кого немає поясу. Ті, хто б'ється зі мною, заробляють набагато більше, ніж вони заробляли до мене. Коли я б'юся, всі чекають мого бою. Це бізнес, якщо ти не продаєш білети, ти нічого не заробляєш. Я не такий, як всі, я не хочу бути таким, як ти, я хочу заробляти. Інколи я встаю о третій ночі і йду займатися в зал. Ось такі думки висловив Чимаєв. В принципі, нічого нового з його сторони ми не почули. Все це він уже говорив і раніше. Але щось мені здається, що Чимаєв уже не такий голодний, яким був раніше. І я думаю, що це зрозуміло не тільки зі слів Дани, а й з того, як часто він зараз проводить поєдинки. Побачимо, як пройде його поєдинок проти Усмана. Дякую за вашу увагу.